Фарбуюсь, доки в пісні не прозвучить слово. Частина друга. От ми і дійшли до найцікавішого етапу — стрілки. Зараз дуже важливо, яке слово ми витягнемо, бо тут все ще є слово "я". Слово "не". Ну і сьогодні ми без стрілок. Точніше, я вже уявляю, що це буде. Пісня.
Дай йому мою знамена. Починати знову все з нуля. Я не знаю тебе звик.
Ну що сказати? Ну навіть, кстати, я думала, що буде набагато гірше. Єдине, що якщо б ще був час, я б просто пішла далі, ще отут промалювати. Але самі стрілки, ну, могло бути набагато гірше. Дивіться. Да, вони не однакові, але вони є. Клас. Далі буде туш. Якщо ми не витягнемо слово "я", взагалі, це буде вау. Я. Сьогодні ми без туші. Так, я підготуюсь. Окей. Перше слово тут "я".
Я роблю свою волосся легше, ніж у метро грязі нерви знову.
Все. Туш вообще видно, <laughs> як вам. Насправді трішки туші я нанесла, звісно, але секунд 15 в мене на то було. Що отак можна я зроблю? Трішки підійму просто їх. Ну, я зіграла дуже добре. Воно буквально було перше слово в пісні. У мене був тільки час на початку, коли ще тексту не було. Хайлайтер. Будь-яке ім'я.
Я не знаю світу, стільки незнайомих. Тебе я не даю спати, але вже не тебе. Що за треки?
Останній етап — це губи. Бальзам плюс тінт. Я не пам'ятаю, що там залишилось. Два. В цій пісні не було слова "два", але не скажу, що це допомогло мені зробити нормальні губи. Але наш макіяж готов. Сьогодні нам нарешті потраплялись слова в піснях, тому в мене майже немає туші і стрілки є тільки наполовину, але вони є. І в цілому, мені здається, все одно це повноцінний макіяж, тому клас. У мене ще була ідея зробити такий самий challenge тільки з англійськими піснями і англійськими словами, тому якщо вам це цікаво, пишіть.